Одні для фронту, інші для себе. Одне з найкрасивіших місць столиці – Оболонська набережна. Не встигла у величезний прапор одягтися, як торгівці і ятки перетворили її на Шанхай. Пручаються лише місцеві активісти. Міські чиновники відмовчуються. Власну інспекцію провела Юлія Янчар.
Оболонська набережна серед найкрасивіших місць столиці. Тут дорога нерухомість, ошатна зона відпочинку, люди гуляють з дітьми, їздять велосипедисти. Сюди навідуються з усіх куточків Києва, просто помилуватися. А це вже інша частина Оболонської набережної, яка переходить у пляжну зону. Тут навіть намалювала найбільшого в світі українського прапора, але від цього це місце не стає мальовничим, адже подивіться, скільки тут сміття, а все через те, що ось там трохи вище засилля торговельних лотків, де продають навіть пиво. І від цього навіть не видно вже і місцевих храмів. Ятки на пляжі і над пляжем пройти заледве можливо. Активіста забили на сполох, навіть мітинг влаштували.
Мы здесь создали флаг с идеей сплочения нации в этот там сложный для нас период, но в конечном счете эта набережная превратилась в какой-то базар.
Це місцевий активіст Володимир мешкає на Оболоні давно, але такого ще не бачив. Показує, у що за півтора місяця перетворилася красива набережна.
Шатры, палатки, зонтики, громкая музыка, да, ну вот представьте, вы едете с коляской, у вас ребенок спит. Это бар, по-моему, тут с продажей алкогольных напитков.
Какой дозвол? Какую торгівлю? Я это себе делаю.
Самая заноза, скажем, этой набережной, это вот такие вот палатки, они просто появились за одну ночь.
В десятках наметів продають усе, що користується попитом. Пиво – найзатребуваніший продукт. Дозволи нібито є, показують не з першого разу.
Все, закончили ваше снимание.
Ось ця довідка видана управлінням торгівлі. Це і всі документи. Так, а чому ви тут продаєте пиво? У вас дозвіл є тільки на безалкогольні напої.
Хорошо, значит, второй документ, значит, еще не нашли.
Інші працюють навіть і без такого папірця, ще й продають навіть міцніші градусом напої, ніж пиво. Це трошки не та адреса у вас тут.
Я не знаю.
І зі сміхом зізнаються, як отримують такі дозволи.
Ну, через взятки, через администрацию городскую.
Деякі торговці дуже креативні і свою нелегальну торгівлю прикривають патріотичними гаслами, як ось цей, наприклад, «Крим – це Україна».
Цей крымский чай. Нам надо за что-то жить.
Руслан, власник лотка, і справді переселенець з Криму, зізнається щиро, документів взагалі жодних, але хоче отримати. Та людям чай найменше зло, найгарячіше тут починається, коли сутеніє.
Крики, музика. Людям просто спать не дають. До 3 ночі.
Місцеві від прогулянок такою набережною дедалі частіше відмовляються.
Сидят, курят, бухают. Ну, что это за петли? Машин куча каких-то непонятных. Смотрите, какая плитка убитая. Это пешеходы <laughs> сделали. Мы тут давно живем, и набережная была красивая, а теперь какой-то отстой. Приезжаешь как будто в какую-то Ялту грязную. Ну, в принципе, <laughs> все.
Активісти ж уже другий місяць то і роблять, що звертаються в усі можливі інстанції.
Генеральная прокуратура, прокуратура Киева, Киевская администрация, Главное управление Госземагентство и департамент городского благоустройства.
Та поки все марно. По роз'яснення ми теж звернулися до райдержадміністрації Оболонського району. Новий голова каже, нічого вдіяти не можуть, бо дозволи половині крамарів таки видали в КМДА в департаменті торгівлі. Та навіть ті, які не мають документів і продають алкоголь, прибрати не можуть, бо не мають грошей.
Не менш каже, ну ми хочемо привернути до себе таку увагу, і є там декілька лагерів.
А контроль за несанкціонованою торгівлею перекладають на міліцію.
Наряд міліції, який мав би там працювати ну, круглодобово, і не завжди він там є. У нас немає техніки, це є міський благоустрій, який має техніку на те, щоб вивозити ці всі мафи і намети і за бюджетний кошт, якого знову-таки немає.
За весь день ні в управлінні торгівлі, ні в КМДА не знайшли часу для пояснень. А поки чиновники кивають один на одного, красива Оболонська набережна перетворюється на ще одне занедбане місце. Юлія Іншар, Олександр Раскевич, Олекса Мироненко. Програма «Вікна» СТБ.